Як перестати догаджати всім і жити для себе?
Поради, які допомогли мені.
Чи знайоме тобі відчуття, коли ти прокидаєшся зранку і вже ніби щось винне цьому світу?
З дитинства нас вчать: треба старатись більше, робити краще, бути ідеальною, тобто бути зручною.
Тобто Але в цій гонитві так легко загубити себе справжню.
Та щастя не в тому, щоб відповідати, а в тому, щоб знайти свою внутрішню свободу. І найголовніше, що варто зрозуміти, твоє життя – це твій вибір. Ти не мусиш бути такою, як тебе хочуть бачити.
Ти маєш право створити свій шлях. І почати варто з малого. Навчитися чути себе, свої потреби. Це може бути щось дуже просте. Встати раніше, щоб побути в тиші.
Обрати те, що хочеш саме ти, а не те, чого чекають інші.
Відмовитись від перевантаження. Я навчилася казати «ні», тому що це забирає мою енергію і не дає мені радіти життю. Я почала виділяти час лише для себе. Кожного ранку я створюю свої маленькі ритуали, ті, що повертають мені відчуття себе. Мій день починається з простого: кава, тиша і мій аромат. Саме аромат став частиною моєї рутини турботи про себе. Зараз я тестую парфуми від Депава. Це аналоги люксових ароматів на базі французьких масел. тридцять відсотків олії і стійкість понад двадцять чотири години на шкірі
та до сімдесяти двох годин на волосі та одязі. Шлейф просто неймовірний. І так, це один в один як оригінал, але без переплат за бренд.
Іноді достатньо лише краплі улюбленого аромату, щоб згадати: я не мушу відповідати очікуванням. Я маю право бути собою.